Поаплодуйте, в кого є діти. О, чуть-чуть у вас щось. Да. Я думаю, якби не фонарь, я бачила ваші сумні їбала, в принципі. <laughs> Да. Просто так сталося в моєму житті, <clears throat> що я народила у 17 років. Бля, вони ще аплодують, капець. Да, мені якось на одному виступі викрикнули «молодець». Ну, більше я маму з собою на виступи не беру. <laughs> Ось, да. Хоча, в принципі, зараз такий час, да, що цим нікого не здивуєш. Є, які і в 15 народжують, правильно? Але я хоча б встигла пожити для себе. Да. Але я вам скажу чесно, важко бути молодою мамою. Знаєте, коли до тебе підходить донька і каже, мам, допоможи з уроками. Ну, блін, <laughs> я ще свої не доробила. Да. І знаєте, наразі я вже маю двох дітей. Да, я другий раз повелась на цю хуйню. Це ото, знаєте, мене в пологовому на другий рік залишили. Бо погано тужилась просто. Да. І знаєте, дуже важко виховувати дітей, коли є велика різниця у віці. Я якось чую, як моя донька каже, ах ти сучий син. Ну, я заходжу в кімнату, кажу, ну, тихіше з виразами, я при чому у вашому конфлікті? Але, знаєте, важко виховувати, але ще треба їх чомусь навчити, правильно? Я от зараз сина вчу розмовляти, але є один нюанс. Я трішки картавлю. Да. Тому мої діти знають тільки 32 літери в українському алфавіті. І знаєте, коли ми з сином займаємось, гортаємо книжки, він каже, мам, як робить тигр. Я думаю, а нахуя тобі? Ну, ти на сафарі зібрався, блін. Чи ти колись його побачиш? Блін, так ще сталося, що мій чоловік картавить. <clears throat> Да. Тому картавість моїм дітям передалась статевим шляхом. Да. І мої діти зараз займаються з логопедом, і знаєте, вона постійно нам дає домашні завдання на цю літеру, блін. А я що? Чим я їй допоможу? Єдине, що я придумала, я просто включаю YouTube і кажу, дивись, як тьотя робить. Все. Там головне аккаунти не перепутать. Да. Бо наш батя теж дивиться, як тьотя робить. Поаплодуйте, будь ласка, в кого в школі була улюблена вчителька? Є такі? Є такі, да? Ага. У мене просто в школі була дуже улюблена вчителька англійської мови, і я не змогла прийняти той факт, що після школи я її не побачу. От. Тому я вийшла заміж за її сина.
Да. Знаєте, як вони завжди кажуть, ми один клас, як одна сім'я. Ну, я прям це дуже буквально сприйняла. Але я чесно вам скажу, я була впевнена в своєму виборі, бо я знала, що у її сина не буде проблем з язиком. Да. Так, да, дякую. Так, поаплодуйте, будь ласка, хто в стосунках тут є? Так, ага. Скільки років? Ось ви, давайте ви. 2 роки? Бля, ну ви ще на гарантії, в принципі. <laughs> 2 роки нормально. Ми просто нещодавно з чоловіком відмітили 11-ту річницю нашого шлюбу. Да, мені подобається, як він такий: дорогая, сьогодні твій день, нічого не роби, завтра все встигнеш. Да. Знаєте, для мене 11 років в шлюбі, знаєте, це як от, наче ти доглядаєш за дідом, який має завіщати тобі хату. <laughs> Ну, такий в мене шлюб, да. Реально дуже довго в стосунках. Погодьтесь, ну вже згасають, да? Нас вже нічого не дивує. Єдине, що нас дивує в стосунках, це як ми досі разом. Просто. Я якось кажу, блін, говорю, нам не вистачає якоїсь гостроти. Блядь, він мені ножи наточив. Ну, да, в принципі, актуальний подарунок на сталеву річницю, да? Ну, і флірт згасає, вже немає такої пристрасті, да? Блін, ну ми от намагаємось фліртувати, але знаєте, цей флірт виглядає як у алкашей. Знаєте оцей? Знаєте оцей флірт? Коли він тебе по жопі, так, а що ти, що ти? А ти йому, та що ти заїбав? Да, так ми фліртуємо. Блін, у нас ще є одна традиція, ми її дуже притримуємось. Кожен рік, кожен рік ми, блядь, розлучаємось. Я вже кажу, блін, якщо ти реально хочеш розлучення, тільки за однією умовою. Або одна дитина тобі, або два наступному. Ну, тільки так. Але вам важко з чоловіками, не знаю, ну, в мене чоловік високомірний дуже. Ось 1,96 м, блядь. <laughs> Да, і знаєте, я помітила, от, дівчата, поаплодуйте, от ви реально любите високих хлопців, правильно? Да, от тільки високих. Я навіть у своїх подружок опитала, кажу, чому саме високі? Вони кажуть, ну, щоб відчувати себе захищеною. Бля, не знаю, я коли йду поряд зі своїм чоловіком на рівні ліктя, ну, я не відчуваю себе захищеною. Реально, не відчуваю.
Блін, коли він каже, блін, пішли прогуляємось. Ну, я чую це як збирайся, йдемо готуватись до марафону, блядь. Розумієте? Я, блін, і на концерти з ним не люблю ходити. Знаєте, оце парочки люблять. Посадили дівчину на плечі. Блін, якщо мій мене посадить на плечі, я ж з голубями на проводі сижу, розумієте, блін? Я Пивоварова в лоб в лоб бачила, отвечаю. Ой, горну козу бачили? Це я. От уявіть позу 69, блін. Реально. Добре, що хоч зачепитись є за що, понімаєте? Ну, на дорожку присесть даже. Отак. Блін, от мій чоловік високий, брутальний, але, знаєте, от любить, любить тварин. В кого є тваринки? Поаплодуйте, будь ласка. Да. У нас є кіт, він дуже його любить, блін, дуже за нього переживає. Якось він мене дзвонить, каже, зай, капець, я у кота знайшов кліща, давай щось робить. Я прибігаю додому, кажу, покажи, де клещ. Він мені показує. Я кажу, блядь, ну це ж сосок. Блін, ну просто, понимаєте, поки я гуляла з дітьми, він крутив соски коту. От ви зараз на секунду уявіть мого кота, який просто лежить і такий, дорогой дневник, мне не описать всю ту боль, что пришлось мне пережить, блин. Я говорю, ты, блядь, доктор Дулитл, ёпрст. Да. Поаплодуйте, в кого віруючі батьки є? Немало, немало, да. У мене дуже віруюча мама, просто капець. Вона мене з днем народження вітає тільки на Пасху, щоб ви розуміли. Оце, знаєте, блін, в Вайбері відкритка з Днем Святої Єлени. Я думаю, чесно, логічно мене було б назвати Марією, да? Тоді б питання, як ти завагітніла, відпало б автоматично просто. Оце я дуже полюбляю. Лен, сьогодні свято, нічого не роби. Я кажу, хорошо, акушери, сворачуємося. Атеїсти нам не потрібні. Реально, дуже віруюча. Я от реальна історія, вона іноді дуже сильно перегибає палку. Якось вранці я просинаюсь від того, що вона сидить і читає наді мною молитву. Я кажу, мам, вчора з мене виходила текіла. Не сатана.
Вона ще постійно святить воду, у нас вся квартира заставлена святою водою. Я просто думаю, якщо буде друге пришестя Христа, блін, ну він в мою хату бомбочка влетить, понімаєте просто? В Тіндері є хто? Ви один? Привіт. <laughs> Ладно, я шучу, мені не можна. Блядь, це ви теж виріжем, да? <clears throat> Мене просто, ну, подружка каже: Лен, давай зареєструємося в Тіндері, ну, разом. Говорить, я без тебе не можу. Я кажу, заєбісь, ми в туалет разом, в Тіндері разом. Ну, каже, ти ж досвідчена. Блін, я з 17 років у шлюбі, який досвід? Ну, те, що я сиділа у 11-класника на плечі на 1 вересня, ну, це не досвід. Якщо б я реально сиділа в Тіндері і опираючись на мій досвід, я просто б зробила один свайп вправо і одружилась би, блядь. Я просто по-іншому не вмію. Розумієте? Вона ще каже, ну давай погортаємо на твій смак. Блядь, думаю, який смак в мене після ковіду, блін? Який смак? Але якщо чесно, я вам так скажу, я коли в Тіндер зайшла, бля, як в Рошен. Стільки цукерок. Я кажу, носіть інсулін, блядь, зараз буде діабет. І знаєте, я розумію, ну, Тіндер, в принципі, як і шлюб, да? Ну, от, якщо в Тіндері ти гортаєш фотки, обираєш хлопця, то в шлюбі єдине, що ти свайпаєш, це, блядь, список продуктів оце. Або що приготувати на вечерю. Це, блядь, хліб, молоко, презики. Бо мені здається, треба зупинитись, да? Так, поаплодуйте, в кого є великі груди. Блін, да. Мене просто бісять стандарти краси зараз. Я от якось заходжу, блін, в магазин нижньої білизни. Мене консультант питає: добрий день, щось обрали, яка у вас чашка? Блядь, наполовину пуста в мене чашка. Розумієте? Ще бісять назойливі консультанти, які та й не переживайте, ми вам зараз щось підберемо. Ви колись зваблювали чоловіка в комплекті з жирафіком? Ну от реально. Каже, ми вам зараз щось підберемо. Блін, я знайшла в Інстаграм магазин якийсь, от реклама мені наткнулась. Якщо у вас маленькі вишеньки, в нашому магазині ви знайдете на будь-який розмір. Я думаю, блін, вишеньки, сливки, це все круто. Але що робити, якщо в тебе бруньки?
Я прогортала увесь цей, блін, інстаграм-магазин. Блядь, коли це другий розмір грудей, це маленьке, поясніть мені. Я думаю, я зараз психану, я сфоткаю свої груди, скину їй, скажу, схавала, блядь. Ось маленькі, блядь. Я вам кажу, я сюди йшла, в мене сквозняк просто задуває в піджак. Да. Мене ще у подружок усіх великі груди, каже, Лен, не вішай нос. Ви бачили мій ніс, блядь? Каже, зате в тебе нічого на старості не обвисне. За ніс не знаю. Да. Вона мені каже, ну, блін, замов на замовлення, щоб на тебе пошили, там, всі діла. І думаю, блін, от вони питають мене, скиньте, будь ласка, ваш об'єм. Об'єм чого, блядь, площини? Ну, мені тут з уровнем фоткаться просто і все, понимаєте? Мене коли питають, Лен, як діла? Все ровно. Все ровно. Я вам кажу, мені коли кажуть компліменти, кажуть, Лен, в тебе такі гарні очі. Та, блядь, я знаю. Я знаю це, понимаєте? Ось. Реально, блін, заздрю просто в натурі. Чуть-чуть. В моєму житті були груди, я вам чесно скажу, другий, третій розмір. Ну, це залежало від того, скільки годин я не годувала сина, да? Чого я й повелась на другого? Я тупо як типічний мужик. Повелась на сіськи. Да. В принципі, знаєте, раніше жорстко комплексувала з цього приводу, а зараз думаю, блін, чого це на ровному місці проблему роблю? Все, дуже дякую, на цьому в мене все.